Так і нашого свята не буває без гостей. Отож, вітаємо аплодисментами гостей нашого свята. Міського голову Михайла Сімашкевича. Директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Віктора Очеретянка. Заступника міського голови Василя Сукача. Начальника управління освіти і науки, депутата міської ради, помічника народного депутата України Володимира Мельниченка Світлану Старченко. Голову громадської ради Олега Гільовського. Голову постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту Євгена Ободовського. Депутата міської ради, голову Федерації боксу Валерія Слободяна. Голову постійної комісії міської ради з питань розвитку суб'єктів малого підприємництва, торгівлі та побуту Володимира Юр'єва. Ірину Камінську, помічника народного депутата України Володимира Мельниченка. І до вітального слова запрошуємо міського голову Михайла Сімашкевича.
Дорогі наші діточки, шановні батьки, кам'янчани, мені надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім в цьому залі, на цьому веселому святі, святі молодості, святі краси. Я вдячний управлінню освіти, що вони не перестають нас дивувати різноманітними святами. Нещодавно пройшов шкільний вальс. Відверто кажучи, коли це мероприємство проводилось, в мене сльози на очах були. Я ще раз переконався, що наша молодь найкраща, наймудріша, найталановитіша. І якщо рік 2013 об'явлений нашим президентом Віктором Януковичем роком дитячої творчості, то проведення таких свят ще одне підтвердження, що в нашому місті дитяча творчість завжди розвивалась, розвивається і буде розвиватися. Наші колективи завоювали вже авторитет не лише в нашій державі, але її знають далеко за її межами, тому що в нас дуже багато іноземців приїжджає і наші колективи виїжджають. Тож я всім хочу побажати діточкам нашим творчого натхнення, здоров'ячка, Щастя, удачі, Божого благословіння і всім нам, сидящим в цьому залі, щоб все було завжди хорошо. І знаєте, що мене дивує? Якби не було роботи, тако сидів би в цьому залі, дивився би цілими днями, як ці діти танцюють. І певною мірою кожен таке саме відчуває в себе в душі і в серці. Тож, з святом всіх!